Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Вірите ви чи не вірите, але я прожив в Канаді двадцять років. І коли канадець їде в Європу, це зовсім інше, ніж коли українці з України їдуть в Польщу, потім в Німеччину. Тому що, повірте мені, шок, культурний шок, він не є такий самий. Все здається зовсім по-іншому. І коли ви їдете з України, то не все так, знаєте, абсолютно навпаки. Я в Україні перебував щоліта, коли ми іммігрували з батьками у дві тисячі п'ятому році, то я з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі сімнадцятий рік щоліта був в Україні і фактично проводив багато часу з дідусем та бабусею, тобто я ніколи не відвик від українського життя. І таким чином для мене неповноцінний це шок. Але абс-, абсолютно я зауважив дуже цікаві речі про Німеччину. Я поспілкувався з українцями в Німеччині, я побачив, як наші люди і які причини їм найбільше не дозволяють нормально там залишатися і нормально адаптовуватися. Тому пишіть свою думку про свій власний досвід, залишайте цьому відео багато вподобайок, щоб люди могли натрапити на важливу інформацію для себе, бо зараз дуже багато українців стоять перед вибором, вони не знають, що далі робити, чи залишатися в Німеччині, чи покидати Німеччину, чи шукати якесь інше місце, якусь іншу країну для життя. Тому що, на жаль, війна ще далі продовжується, і тому нагадую вам, підтримуйте Зе Се У, донатьте і поширюйте це відео. Я залишу посилання на донати також, де ви можете закинути. Люба гривня, люба копійка допомагає. Мало хто зараз про це розмовляє, мало хто про це говорить. І тому потрібно підтримати людей, які закликають людей це робити. Тому що особливо українці за кордоном, вони забувають про те, як важко нашим братам та сестрам саме зараз в Україні, і що там відбувається, і яке страхіття відбувається, на жаль, з нашою країною. Але тільки ми разом можемо надіятися один на одного, і ваша підтримка, наша підтримка зараз як ніколи є важливою. Перше, я почну з дуже важливої речі. Це є мова. Я знаю, що ви зараз собі думаєте, ну мова, ну давай, ну що ти, канадський Марк, піднімаєш таку тему якусь дитячу. Але мова – це більше, ніж просто мова, що ви там думаєте, о, німецька мова така складна. Мова, вона формує вас, мова, вона будує ваше майбутнє. Мова допомагає вашим дітям себе почувати в своїй країні. Німці є дуже надзвичайно сильні патріоти своєї країни, вони люблять свою країну. І якщо ви не будете вчити німецьку мову, навіть враховуючи, що дуже в Німеччині популярна англійська мова, то все рівно, якщо ви не знаєте німецької мови, то до вас зразу відношення міняється. А якщо ви живете в Німеччині рік, два, три, і вам надалі мова дається важко, повірте мені, краще покидайте цю країну прямо зараз, бо якщо ви не вивчили мову за два-три роки, перебуваючи в Німеччині, то ви її точно і не вивчите пізніше. А ця мова не є легенька, вона одна з складніших в світі вважається, і українцям вона не дуже так сильно підходить. Багато людей линуло в Німеччину саме із соцвиплат, І не враховували те, що німецька мова – це не польська мова. І якщо навіть в Польщі набагато менші соцвиплати, то в Польщі ви не стикаєтеся з тою важкою адаптацією, якою ви повинні стикатися в Німеччині. І люди за рік, за два, за три, за чотири, вони вже починають це відчувати на своїй власній шкурі, і цей мовний бар'єр починає давати, знаєте, про себе знати, про себе чути, і наші люди просто не дають собі раду, і дітям важко в школі, і все в загальному німецькою, і просто ніхто не хоче навіть сприймати та слухати дуже сильно, що ви там англійську знаєте, бо ви не можете тоді ні кар'єри нормальної будувати, і у вас ніколи не буде нормального та хорошого заробітку в Німеччині. Мої знайомі в Німеччині мені сказали, що вони тут тимчасово, вони не бачать себе в цій країні, вони просто використовують можливість тут побути, перечекати з надією, що вони повернуться назад в Україну. Бо багато українців після того, як подорожували по світу, розуміють та бачать, що Україна не, ніколи не була і не є такою поганою країною для життя, як деякі українці думають, перебуваючи в Україні та завжди мріяли покинути. Тому що за кордоном є свої закони, свої нюанси. І, звісно, якщо не рівняти війни, якби війни в Україні не було, то би більшості українців зараз з Німеччини повернулися би назад, тому що нелегко та не солодко нашим людям там. Це нас приводить до наступної теми. Бюрократія, просто страшенно великі проблеми з цим в Німеччині. Щоб затвердити якісь документи, потрібно ходити, довгий процес. Це багатьом українцям дуже сильно нервує і не допомагає. І враховуючи, що наші люди приїжджають з вищою освітою, з працею, з досвідом, вони не можуть нормально затвердити свої дипломи, тому що цей, ця процедура надзвичайно довга і деколи навіть дипломи не затверджуються в Німеччині. І навіть якщо вони затверджуються, то знову ж таки це бере дуже великий час. Наприклад, багатьом українцям ще й до сих пір не затвердили їхні дипломи, і вони повинні працювати на низькокваліфікованих, оплачуваних роботах. Або взагалі багато дуже є жінок з дітьми в Німеччині, і жінки приїжджають сюди зі своїми дітьми і роблять те, щоб для дітей було краще. Сидять з дітьми, вчать їх німецьку мову, дивляться за те, щоб вони нормально уроки робили. Коли ж працювати, в них немає часу, вони живуть з соцвиплат. Соцвиплати в Німеччині непогані, але вони точно не покривають всі витрати, і багатьом українцям цього недостатньо. Багато українців жаліються на ці соцвиплати, говорять, що вони могли би бути більшими, і враховуючи, які ціни шалені в загальному на продукти в Німеччині, а я навіть не буду говорити і не хочу говорити, якщо дивитися в великих топових містах, Франкфурт, Штутгарт, Мюнхен, якщо ви хочете зняти якусь квартиру, то вам це дуже складно зробити, тому що німці, які власники квартир, хочуть, щоб ви працювали, хочуть чути, що ви знаєте мову, хочуть бачити, що у вас на рахунку є якісь гроші. З цим дуже складно, і дуже часто наші люди просто від того страждають або мусять брати, що попало, і жити в чому попало, не в тому, що вони навіть можуть собі дозволити та хочуть жити в тому.
В Німеччині дуже складно з роботами, навіть якщо ви маєте диплом, навіть якщо вже його повністю затвердили, навіть якщо ви отримали освіту, не так легко йти в ту конкуренцію, пробиватися і нормально заробляти. І більшості українців, як я сказав, сидять там тимчасово. Більшості українців, які в Німеччині чи в Польщі, вони боялися більшого ризику. Вони не хотіли іммігрувати саме за океан, бо вони слухали і думали, і тільки дивилися на тих експертів, на експертів, які в інтернеті витрата, витрачали свій час та ваш час, щоб розповідати, як їм все погано про Канаду, про Сполучені Штати Америки. Але ті люди, більшість людей, які сиділи в той момент, працювали, заробляли гроші, вони дійсно не могли сказати свого слова, своєї думки, бо в них просто-напросто на те не було часу. А наші люди, знаєте, дивилися це все, слухали це все і думали: Боже, як же в тій Канаді бідно, як же в тій Канаді погано. Але тут в Канаді ви не зустрінете ніякого українця, який бідує, ви не зустрінете українців, яким погано в Канаді. І найбільша причина, коли ви спілкуєтесь з українцями саме в Канаді про те, що їм не подобається, вони говорять про те, що немає документів, дайте нам же ті документи, і Канада просто ідеальна країна для нас, і ми їм дуже вдячні, тому що з часом українці, які освоюються в Канаді, вони розуміють, наскільки це прекрасна і хороша країна для життя для, та для будування нової сім'ї. А тепер повертаємося в Німеччину. Про Німеччину так не сказати. Хоч я відчув, порівняв, я був у вісьми європейських країнах, це просто клас, це просто надзвичайний клас, коли ви дивитеся, як в Німеччині відносяться до людини, як ви переходите дорогу, зразу всі стають. Навіть з туалетами краща проблема, ніж в інших європейських країнах. Відчувається, що німці, знаєте, поважають свою країну, люблять свою країну. Ну і, звісно, є проблема з мігрантами. Багато мігрантів є в Німеччині, і Німеччина в тому плані трошки має зараз проблеми з тим всім. Але якщо дивитись на те, яка це країна, це досить така зручна і добра країна. Але проблема, знову ж таки, з Німеччиною, що ви там себе будете завжди почувати чужинцем, так само, як і в іншій кожній європейській країні. А коли ви приїжджаєте, наприклад, навіть ту ж Канаду чи Сполучені Штати Америки, тут на це дивляться нормально, бо до цього привикли, і це є, що будувало ці дві країни роками, роками, роками. І тому іммігрантам дуже часто набагато найлегше в таких країнах, бо вони один одного тут знаходять, один одного більше розуміють і таким чином один одного більше підтримують та протягують вгору. А ви думаєте, зараз от ситуація, яка в Німеччині складна, в тому плані, що є мільйони українців. Конкуренція просто шалена, бо українці не то, що конкурують з німцями, конкурують з іншими іммігрантами, вони конкурують ще й між собою найбільше. І там, де от найбільше українців, там найскладніше, бо Треба постійно, той хоче роботу, той хоче роботу, та хоче роботу, і кожен знайомий туди-сюди, і комусь не вистачить цього місця і не вистачає, і хтось не доїдає нормально, хтось не бачить перспективи. І, на жаль, українцям загалом в Німеччині просто не так буде легко освоїтись, як, наприклад, в Канаді чи в Польщі. У Польщі, в Польщі любий українець дасть собі раду, Німеччина вже трошки по-іншому, Німеччина навіть складніша в тому плані, ніж Канада, тому що я вже зазначив, там конкретно німецька мова робить багато проблем, і це один з найбільших мінусів про Німеччину, якщо так дивитися загалом. А так країна гарна, класна, крута, і тим українцям, яким там добре, ті українці, які себе там почувають як вдома, то добре, що вони себе там знайшли, тому що там точно нелегко адаптуватися, але можна всюди жити, і люди всюди абсолютно проживають на даний момент.